Сьогодні, дітки, поговоримо про те, що ми не бачимо, але чим дихаємо щосекунди. Це повітря. Повітря – це як невидима, дуже легка ковдра, яка огортає нашу землю. Коли ми гуляємо в парку або на лісовій галявині, ми вдихаємо чисте повітря. Яке воно? Воно прозоре, як скло. Ми його не бачимо, але відчуваємо. Як воно пахне? Воно може мати приємний запах. Запах квітів, трави або дощу. Іноді воно взагалі нічим не пахне. І це добре. Коли повітря чисте, ми відчуваємо себе бадьорими, у нас багато сил гратися. Але інколи повітря стає брудним. Уявіть, що хтось кинув у нашу чисту невидиму ковдру багато пилу і бруду. Ось ми йдемо по дорозі, і повз нас проїхала велика машина або старий автобус. Що ми відчуваємо? Ми одразу відчуваємо неприємний запах. Це означає, що машина випустила зі своєї труби багато диму та шкідливих частинок. Що сталося з повітрям? Воно стало забруднене. У ньому з'явилися невидимі, але шкідливі речі, якими дихати неприємно і навіть небезпечно. Нам, дітки, потрібно дбати про те, щоб наша невидима ковдра повітря завжди була чистою. Чисте повітря дарує нам здоров'я і гарний настрій. Тому ми повинні садити більше дерев, бо вони наші найкращі друзі, які очищують повітря.